10-та ранку, а на валах скупчилось чимало люду. Усе через події, які трапились кілька днів тому. Тоді працівники почали забивати тут кілька металевих балок. Натомість місцеві мешканці запевняють, у містян хотіли забрати кілька метрів і без того невеликої території валів.
Ніхто цієї ділянки не привласнює. Ви просто логічно подумайте, для того, щоб сюди заїхати, тут ходять люди, тут ходять діти. По техніці безпеки ми це робили.
Нагадаємо, суперечки навколо будівництва храму тривають уже не перший місяць, адже греко-католицька громада має намір уже невдовзі звести на цьому місці 26-метрову церкву.
З самого початку людина, яка пожертвувала цю ділянку, вона пожертвувала її для церкви. Вона не пожертвувала її для чогось, якихось інших місць призначення. І тому я вважаю, що такі непорозуміння є, вони недоречні.
Суперечки якраз і доречні, вважають місцеві мешканці. Більшість із опитаних нами людей проти будівництва храму на валах, тому й прийшли висловити свою думку.
Вали у нас залишаються осередком, де поки що немає жодної каплички, жодної церкви, де гуляють діти з мамами, де вигулюють собак. Бо, погодьтеся, у нас вже мало в яких місцях можна погуляти з собакою. І я б хотіла, щоб насправді тут залишився такий краєвид, який є зараз. Але якщо вже кажуть, що тут буде церква, то нехай вона буде зовсім маленька, і нехай оці паркани, які є, ця ділянка церковна залишиться саме по ці паркани.
Такої ж думки і пані Галина. Вона з онуком Матвієм тут гуляють щодня. Жінка бідкається, для маленьких діток місця у центрі обмаль.
Дитячу площадку. Не таку, як ото маленька, а таку, щоб і для більших дітей була, для доросліших. Така серйозна площадка.
А це Ярослав і його чотирилапий друг Айс. Вони традиційно гуляють валами щодня. Хлопець вслухається у суперечки, але щодо цієї території у нього своя думка.
Гарний газончик, урночки для того, щоб люди, коли вигулюють собаку, вони потім прибирали за цим. Ну і сміття цього не повинно бути.
Представники церковної громади показують людям усі документи, натомість активісти знаходять у них недоліки.
Нема дозволу екологів тут. Це рекреаційна зона. Це на рівні заповідника має охоронятися. Яким чином вони це підписали і з 2006 року носяться з ним? Дуже інтересне питання.
Чого не вистачає, допрацюють, кажуть представники релігійної громади.
Ми це полагодимо. Нам підсказали, які помилки в нас ще є, що в нас є недоопрацьоване. Ми зуміємо це все зробити так, щоб ніяких до нас претензій ніколи не було.
Активісти натомість запевняють, домагатимуться громадських слухань та слідкуватимуть за усіма роботами, які відбуватимуться на валах. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.